Отже, дайджест головних подій Львівщини за минулий тиждень. Атаки на Львівщину та наслідки. У ніч із 18 на 19 листопада Україна пережила масовану атаку. На Львівщині знищено цивільні склади, пошкоджено приміщення Укрпошти і інфраструктуру у Самбірській громаді. Також ушкоджені підприємства та енергетичні об'єкти, горів промисловий склад. Жертв, на щастя, немає. Але на тлі ударів у регіоні розпочалися планові відключення світла. Дні пам'яті та вшанування героїв. Львівщина відзначила День Гідності та Свободи. У Львові вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, а у Дрогобицькій громаді представили єдину концепцію пам'ятників полеглим героям. У парку культури у Львові відкриють маятник чекання – символічну інсталяцію про зниклих безвісті воїнів. Поховання захисників України перенесуть на нове поле почесних поховань на вулиці Пасічній. Духовні і людські рекорди тижня. Ветеран із трьома ампутаціями здійснив нелюдське, піднявся на Говерлу, встановивши рекорд. Ієромонах з Львівщини Макарій Дутка знову вразив Україну, встановив черговий рекорд та продовжує волонтерську місію. Освіта та соціальні ініціативи. Освітяни Львівщини долучилися до всеукраїнського флешмобу проти урізання прав і зарплат. У Львові капітально відремонтували укриття у трьох школах, а також у місті запрацювала перша в Україні 3D-школа – інноваційний простір для дітей. У центрі Львова з'явився мурал пам'яті загиблих дітей Тернополя, символ солідарності і скорботи. Охорона здоров'я і безпека. У Шептицькій міській лікарні запустили сучасну газифікаційну установку, яка забезпечить безперервне постачання медичного кисню. Пожежна частина Миколаївської громади отримала новий пожежний автомобіль. У Винниках стався резонансний випадок. Побили військового його ж милицею через суперечку про шум. Громади, розвиток і транспорт. Стрий після 28 років відновив побратимство. Місто повертається до Європи. У Золочеві облаштують новий громадський простір, а громада оголосила терміновий збір на дрони для 24-ї бригади. У Стрию на маршрути виїхали два нові низькопідлогові автобуси. У Пустомитах стартував масштабний ремонт водопровідної мережі. У Мостиській громаді розпочали діалоги з підприємцями щодо податків працевлаштування, а в Трускавці встановили столи для роздрібної торгівлі. У Буську відкрили басейн для мешканців сусідніх сіл, запрошують усіх охочих. У Яворові відкрився новий простір для дитячого розвитку та дозвілля. Культура, допомога і міжнародні досягнення. Львівський хор «Гомін» передасть 1 мільйон гривень на допомогу постраждалим у трагедії в Тернополі. Вчитель із Моршина привіз 6 медалей із Португалії, здивувавши світ карате. Чергова партія допомоги з Львівщини вирушила на передову для Збройних сил України. У кожній громаді регіону відзначили Всесвітній день дитини активностями та підтримкою родин. Такі основні події Львівщини цього тижня. Щоб знати більше та вчасно, підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин та усі наші сторінки в соцмережах.